Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 серпня. Я хочу показати молоденькі деревця. Пару десятків я купив минулої осені. Замовив на сайті Максісад Юрія Кривов'яза у Херсоні. Такі вони мають стан. Не поливалися, але попроживалися такі деревця. Цей рік я теж в нього замовив декілька дерев на осінь, але не знаю, чи вийде відправити, так як нова пошта не працює і ситуація в Херсоні важка. Але деякі дали і плоди. Це нектарин Месембріна. Маленький, прижився. Я залишив один плод, думав, що він виросте більший, але ні. Такі його розміри. Бачив на каналі Юрія, що до 300 грам. Почали роз'їдати мурахи. У мене немає тут навіть і, мабуть, і 70 грам. Солодкий, бо видно, гарно їдять. Але це перший сигнальний урожай. Нектарин Месембріна. Зараз важу, яка вага, і скажу, який на смак. Цей нектарин 50 грам. Всього-навсього це перше плодоношення сигнальне, але без поливу переживався це дерево, тому такий розмір. Аромат стоїть, да, ароматний плід, начебто як трішки ванілі, ванільний трішки. Ну, отак почали роз'їдати оси, мурахи. Вони будуть їсти тільки те, що солодке. Я дуже хотів цей сорт у своєму садочкові.
Наверно, ще не повністю визрівший, не можна відділити. Хотів показати, яка кісточка. Сочний, дуже сочний. Тому і оси його виїдають. Наверно, потрібно зривати, коли в технічній спілості, щоб не роз'їдали. Соку дуже багато. Ще раз скажу, який на аромат в розрізі. Ну, так як слива із персиком і трішки-трішки запах ванілі. Спробую на смак який. Дуже солодкий. Кислинки ніякої немає. А коли смакувати, так, такий присмак, як абрикос. Абрикос із сливою. Так як на мене. Абрикос із сливою. Дуже смачний, прямо солодкий, присолодкий. І не відчувається ні кислинки ні в самому плодові, ні в шкірці. Я зовсім не шкодую, що я виписав цей сорт, радю його. Раджу, хто хоче. Дуже смачний сорт. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!